Хорошо, що мене загримували, я не буду червоніть. Андрюха, ну ти запускайся.
Ще раз.
Будемо це.
Ні, якщо русня до нас туди в підземелля зайде, до нашої банди, ми там з'їмо їх.
То що?
Ніякі Т Ц К не заманять тебе захищати батьківщину, як просто поїхати до пацанів і побути з ними один день там.
Я виступав і буду виступати за мілітаризацію повну нашого суспільства.
Угу.
От перший раз я тоді поїхала до Харкова і перший раз була в цьому місті. Е, Мені було страшно.
Друзі, привіт.
Хлопці, скидайте зайву вагу, тому що якщо ви будете під сотню, вас ніхто не витащить.
Їм десь всередині себе соромно перед такими людьми, які це пройшли і це винесли.
Я весь час казав е, на драгерів дігери.
Я теж постійно дігерами називав.
А як правильно?
Дігери.
А, а які драгери?
У нас будуть круті гості. Підписуйтесь, будь ласка, на сторінки Ц П Д, Р Н Б О та Укрінформу. Також підписуйтесь, будь ласка, на наші з Дмитром Дипломатом телеграм-канали. Обов'язково дивіться нас щосереди о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Боремось з пропагандою ворожою разом.